Привіт, друзі! Сьогодні я вам хочу показати взаємодію зарядженого тіла з електричним полем. Для цієї демонстрації нам необхідний, необхідна модель конденсатора у вигляді двох сталевих дисків, один з якого заземлений, саме тіло, яке висить між ними, електрометр, який показує наявність електричного поля або його відсутність, і електрофорна машина. Крутимо електрофорну машину. Одного обороту цілком достатньо, щоб зарядити наш конденсатор. Ось ми бачимо, як наше це тіло почало битися то в один диск, то в другий. Зараз фокус. Так, ось ви можете це навіть почути, я приближу мікрофон. Так. Чому це відбувається? Пригадаємо шкільний курс фізики. Значить, ми знаємо, що одноіменно заряджені тіла відштовхуються, а різноіменно притягуються. Так? Відповідно, значить, у нас є дві пластинки, в які поміщений, поміщене тіло. Відповідно, тут електричне поле створюється. І коли це тіло доторкається до однієї пластинки, воно заряджається негативно, допустимо, і відштовхується цієї негативної пластини, притягується до позитивної. Коли воно притягнулося, воно віддає свій заряд позитивній пластині, стає позитивно зарядженим. І, відповідно, відштовхується від позитивної, притягується до негативної. Таким чином, цей процес зациклюється. Сила, що діє на цей заряд, рівна коефіцієнту і добутку цих двох зарядів. В даному випадку заряду пластини і цього от заряду, який встигає накопичитись на нашому тягарцеві. І розділене це на квадрат відстані між ними. Також рекомендую подивитися в описі відео про електростатичний дзвоник, який працює ще з тисяча вісімсотих років.